Супер.
Все, є?
Ой, так, супер. Чути вас і видно. Віддаю вам сцену.
Господи, дякую тобі, Господи. Всім вітання, дорога Україна, дорогі колеги, учасники, партнери. Я знаю, наскільки важливим зараз є для кожного з вас будь-яка зустріч в спільноті Оріфлейм. Хто дійсно хоче зростати, кому потрібні гроші, які можна заробити в Оріфлейм, хто дійсно планує і йде до цілі в системі. І саме такі зустрічі, от такі запуски, такі формати, вони надихають і вони концентрують особисто мене, я зараз про себе говорю. І дуже дякую і Юлічка за такий формат. Я собі сиділа, як отлічниця, отак от, <laughs> і все записувала, вже купа планів, що треба кому розповісти, тому що вчора було закриття гаряче. Скажіть, в кого вчора вообще <laughs> було закриття? Ну, таке, знаєте, таке, як ніколи не було. Ну, звичайно, і перепони, і все. Але я вчора цілий день, знаєте, про що от думала, ну, ти ж борешся, да, тут система злетіла, там то, там світла немає, дівчата дзвонять, допоможи, що, як, ну, це просто. І я просто сиділа і щохвилини дякувала взагалі от Бога, долю за те, що я маю саме такий бізнес, я маю саме таку можливість працювати от в такому форматі, в такій спільноті, з таким настроєм. Я не знаю зараз будь-якого місця, де можна отримувати ну, не просто там задоволення і гроші, а от, знаєте, повне таке, ну, комфорт і спокій за те, що твій бізнес, він в твоїх руках, і ти є дійсно, тільки від твоєї відповідальності залежить, що в тебе буде завтра. Я дуже люблю відповідальність, я дуже люблю відповідальних людей. І останнім часом я тестую саме на відповідальність своїх партнерів, тому що, ну, це, напевно, найміцніша така якість лідера, партнера, який 100% доб'ється в нашому бізнесі результатів. Ну, в будь-якій справі, ну, але ми говоримо за Оріфлейм. І вчорашній день мені ще раз ну, дав відповідь на те, що ми дійсно, дівчата і хлопці, не переможні. Обставинами, перешкодами, відсутністю світла, вайфая, ну, це просто якийсь Армагеддон. І ми в цьому всьому ще сьогодні збираємося, вітаємось, плануємо і йдемо далі. І висновок такий особисто для мене, що Якщо ми це все з вами вже вміємо переживати, ми можемо з тим всім справлятися і виходимо чисті з води. <laughs> Це значить те, що все, що є в Оріфлейм, це нам не те, що по силах, ми це маємо робити, як я не знаю, як дважди два, як просто от, хотіла продовжувати, але розумієте, про що я говорю. Рекрутинг, комунікація, лідерство, це просто, ну, знаєте, це вже може робити абсолютно кожна людина, яка прийде в Оріфлейм. Тому що все, що ми з вами навчилися, ще раз кажу, через що пройшли і проходимо далі, це тільки нас максимально зміцнює і дає нам велику таку, ну, серйозний імунітет на наступні перемоги. Я вірю, я знаю, і умови, в яких зараз ми всі з вами працюємо, я в захваті від можливості, я в захваті від умов, ідеальних умов розвитку бізнесу. Це зараз той час, про який ми навіть не мріяли. Тобто можливості для кожного, чудовий сервіс, увага до кожного клієнта, партнерська тема в нас звучить зі всіх боків і сторін. Ну, тобто тільки, я вибачаюсь, дурний це не зрозуміє. І я зараз відповідально розумію, да, не тільки за свій особистий результат, а за кожного учасника, якого я особисто запрошую, зараз не говорю за всю мою команду, зараз особисто я за себе би хотіла, да, сказати, тому що, як я вже сказала про відповідальність, це найголовніше, що ми маємо в собі прокачувати. Я не зустрічала жодної безвідповідальної людини. Кожна людина відповідальна, розумієте? Але вона відповідальна за свої пріоритети. Хтось відповідальний за те, щоб гарно провести сьогодні день, попляжитись, там, купити гарну смачну їжу, і він не думає, що буде завтра, а якби я сьогодні цього не зробив, то які б я мав завтра, да, результати. І багато дуже зустрічаю людей, яким дуже важливо літо провести в комфорті, дуже важливо відпочити, всі гроші кинути на відпочинок. Я давно вже з цих, вибачте, штанів вискользнула, тому що розумію, що це не те, що не пріоритетно, це дуже сумно, коли людина саме так думає і ну, так розважається. Так? Сьогодні саме той час, коли ми з вами, а я вважаю, що лідери Оріфлейм – це одні з небагатьох відповідальні люди, Маємо показувати оцей не про стиль зараз життя, а про відношення до справи, про відношення до людей. Тому що вчорашній день, день відповідальності, я вважаю, кожного лідера, топ-лідера, ну, ще раз показав, що ми дійсно, ну, можемо все. Ми за кожного можемо думати, ми можемо за кожного переживати. Технічні збої так, ну, вони просто іноді ти не залежиш від них. Але якщо ти дійсно максимально в вогні себе тримаєш і ти, в тебе 100-500 відповідальності в голові, обов'язково це дасть результат. Я зараз дуже багато рекрутую. У мене така зараз тема розмови, що роблю з цими програмами. Я 100% знаю, що я не здивую зараз нікого з вас, тому що ви, ті, хто зараз є на запуску каталога, тим більш після лікбезу Юлії, <laughs> ми все знову повторили і з вами ще раз через себе пропустили. Але я знаю, що будь-який досвід, навіть маленький щось там, да, навіть не досвід, ти це наче знаєш, а людина сказала там щось, ти почула, ой, а що ж це я не роблю? Ой, дійсно, давайте це. І саме, напевно, заради цього ми всі і збираємося, да, особливо, коли запускаємо каталог. Що роблю? Працюю зараз в трьох форматах, саме дивлячись на, не дивлячись, а полагаючись на цих три наших основних системи комунікації рекрутингу. Це програма «Даруй та отримуй», наша програма лояльності «Перший зробив, перший зібрав» і наше незламне літо. Оце три програми, навколо яких я кручуся, навколо яких кручу своїх людей і розумію, що цього більш чим достатньо, щоб зростати. Тому що прості, реальні абсолютно плани на день в системі трьох речей – це рекрутинг, комунікація, супроводження, допоможуть зростати абсолютно кожній людині, незалежно, коли вона прийшла в Оріфлейм. Вчора, 5-10 років тому, взагалі, ми зараз всі з вами маємо бути у ролі новачків щодня. Я от що зрозуміла, що мені треба забути свій досвід, що я вміла, що я робила. Це вже просто забути, ну, не викинути, хай воно лежить там, да, колись, може, я там буду собі згадувати. Це вже не має ніякого значення, те, що я вміла робити до сьогоднішнього дня. Я знаю одне, що кожен день мені дає нові можливості, тому що я можу проснутися без світла, без, вообще без всяких, просто без нічого, <laughs> без всяких комунікацій. І я тоді мушу що? Сидіти і думати, що мені робити. Я сідаю в машину і їду рекрутую, я вам так хочу сказати. У мене є основні такі, знаєте, Серйозні інструменти рекрутування, коли я не можу взагалі працювати в онлайн. І я знаю, що 2 години мого часу в офлайн мені дасть мінімум 5 реєстрацій з замовленнями. Але ми всі з вами маємо, тепер та нас навчила війна і час, що у кожного з нас має бути план не тільки Б і не тільки С. Це може А, Б, С, Д, Е, розумієте, купа планів. І коли у відповідальної людини є хоча б 3 варіанти розвитку обставин, вона справиться з будь-якої ситуації. І ми з вами це вже навчилися робити. Так ось, даруй та отримуй. Юлячка, ти можеш мені сказати, коли я вже, в мене час вичерпаний, ти мене відключаєш? Добре, бо я не маю щось годинник сів, коротше, я <laughs> світла немає, і я щось не цей, трошки переживаю. <laughs> Ти мені маякнеш, добре, що уходіть.
Ще трохи часу у нас є, 7 хвилин.
Да, все. Даруй та отримуй. Акція, ну це не акція, да, це просто шалена програма, якої нема в жодній компанії. Я, зрештою, промоніторила всі мережеві компанії, які зараз щось роблять, там щось роблять <laughs> в Україні, то це тільки наш єдиний бренд, який запустив просто максимально якісь просто неймовірні умови для клієнтів і для партнерів. Ну, зараз говоримо для клієнтів. Найвищий кешбек, який тільки можна взагалі зробити, побачити в будь-яких онлайн-просторах і маркетплейсах. Немає просто вище, не те, що нижче є 5, да, ну <laughs> немає 10 і 15. Немає ваучерів, які використовуються в перше замовлення без будь-яких умов. Немає подарункової системи на 2000 гривень в жодному взагалі мережевому. Немає. Це є тільки в Оріфлейм. І по всьому світу, да, ми з вами розуміємо. Дуже класний інструмент Beauty Academy. Я нарешті її купила, <laughs> я нарешті її сама вивчила, пройшла і саме в ролі новачка. Коли я почала її моніторити, я така, як лідер, зайшла там і думаю, що тут я що не знаю, да? Але навіть як лідер я для себе дуже багато чого знала, як подавати інформацію, як включати новачків, що, ну, це дуже класна штука. Але зараз я з цього каталогу починаю Beauty Academy особисто використовувати як рекрутинг. Тобто я вже почала запрошувати людей з вулиці, да? Ну, так скажемо, да, холодний наш, на холодну цільову аудиторію, на безкоштовну б'юті-академію, яка потрібна кожній жінці, але обов'язково проговорюю, що ти тут не тільки будеш слухати експертів, у тебе буде ексклюзивні покупки, яких немає в жодному онлайн-магазині. Просто забудь про косметичні бренди в Роздріб, взагалі забувай за це. Забудь про магазини, де продають і резинові чоботи, і косметику разом. Такого бути не може. Якщо хочеш бути гарною, красивою брендовою дівчиною, ти маєш вибирати тільки косметичний бренд, який має свою цільову аудиторію, основний сегмент – це є догляд, там, де він більш вкладає гроші, да, декоративна косметика і wellness. І це дуже гарно спрацьовує з людьми, які розуміються на цій темі, тому що купляти все в одному кошику це не дуже є добре, якщо ми говоримо дійсно про якість, про супроводження і про те, щоб дійсно був результат. І там, де є 100% довіра, так, до якості, і головне, от клієнт зайшов і все для нього, розумієте? І дуже дійсно сьогодні мало таких місць, де можна от конкурувати, просто майже немає. Б'юті Академію підключаю обов'язково, як я вже сказала, на рекрутинг і на супроводження. І, звичайно, наші чати клієнтські обов'язково там люди мають варитися. Якщо щось пішло не так, ми просто зареєстрували людину, вона зробила замовлення, я рекрутую тільки із замовленням. Дуже рідко в мене є пустий рекрутинг, я цього не допускаю. І своїх дівчат прошу, якщо людина у вас без замовлення сидить вже 3 дні, це не значить, що нічого не треба. Це ви з нею погано спрацювали або взагалі не спрацювали. Тільки так це зараз працює. Рідко буває, що людина зайшла, зареєструвалася просто так. Ну, такого бути не може. Їй в будь-якому випадку їй щось цікаво. І наша задача – этот інтерес максимально проявити. Тільки на початку це 100% відповідальність наша. І коли ми там, мені говорять дівчата про обставини, світла нема, кажу, слухайте, я не можу це. Кажу, ви що, проснулися, нема світла, ви не можете почистити зуби, ви не можете знайти дезодорант, ви собі що, не намалюєтесь, не говоріть мені ці дурниці. Ми працюємо з таким сегментом продукту, який 100% потрібний кожній людині щодня. І наша задача уловити той момент, коли в неї щось закінчується, і максимально її включати в це. І, можливо, це потрібно буде робити іноді і кожних 2 дні, щоб супроводжувати до замовлення. Але це потрібно робити. Зроби раз, щоб людина постійно стала твоїм постійним клієнтом, а завтра партнером. Програма лояльності так само, да, зараз я максимально оцей каталог працювала зі своєю цільовою аудиторією новачками на замовлення 50 балів. Коли ми говоримо про замовлення на 1300 гривень, а багато хто знає, що я, наприклад, працюю з самого початку концепції BCM тільки наборами в 1300 гривень, я не ставлю навіть Ніякі, ну, іноді працюю з рекламою, але зараз не так інтенсивно, тому що дуже багато у мене людей на відстані витягнутої руки, людей, які мене знають, які до мене вже самі лізуть і пишуть, <laughs> да, скажімо так. І на них треба багато часу витрачати. Я розумію, що перша моя задача всіх цих людей обійти, да, згуртувати і бути з ними, максимально дружити. І дуже круто піднімається активність, коли ви пропонуєте набір на 1300 гривень, а він важить там 40 балів, дороби ще 10 балів і отримуєш два подарунки по 25 або один за 50 балів. Розумієте? Тобто от в цій от 10 балів, коли не вистачає, там лежить дуже крута штука, це плюс 100 балів від 10 людей. І от цей каталог теж спрацюйте з цим своїм командам, своїм, да, людям ключовим, хто працює особливо з клієнтською базою і дуже гарно рекрутує, ставте ціль на 50 балів, тому що ця програма пройде, а люди вже звикнуть до 50 балів, і це буде, ну, гарний такий почин восени. Але щоб вони дійсно бачили оцю різницю, чи ти отримуєш один подарунок за 25 балів, чи ти отримуєш гарний, крутий вже за 50. Що взяти? Три варіанти, 3-5 варіантів обов'язково пропонуйте, обов'язково людина щось, можливо, забула, не подивилася в каталозі, але це є, да, можливо, для когось така кропотлива робота, да, і комунікація, але повірте, коли ви сидите вдома, коли вам нічого не заважає, є тільки ваша особиста оця енергія, ви за день можете зробити, ну, дуже багато чого, що потім в останній день, да, не добігати, як у мене просто вчора був дурдом. <laughs> Але, ну, розумієте, ну, отаке життя. Але я розумію, що з кожного такого дня <laughs> цікаво, треба робити висновки, щоб дійсно воно було, як знаєте, як ми хочемо. І незламне літо. Що вам сказати, це дуже крута теж для мене особливо комунікація. Я зрозуміла, що далеко не всі люди, навіть в минулому каталозі, розуміли, мої люди, да, що можна в неї включитися. Побачила в команді, що там не вистачило 300 балів, там не вистачило 500. Спрацювала би спочатку, говорила, надихала начебто, але розумію, що, значить, я зробила як лідер не все, щоб людина мене почула. Є дівчата, є люди, яким треба дійсно раз 10 сказати одну і ту ж саму річ, і тільки вона не те, що до неї не доходить, а можливо, ти з нею перший раз говорила, вона тобі, їй було якось так, ну, не дуже Зручно сказати, що вона зайнята, да, вона наче сказала, що прослухала, а вона нічого не зрозуміла. Перепитувати вона не буде, тому що, ну що думає, Кліма на мене потратила 10 минут, що потім, що я сказала, ще раз повтори. Тобто, що стосовно партнерів, комунікації, нам треба тут мати дуже велике терпіння. І особливо зараз, коли у людей просто в голові <laughs> не пойми що. Ну, якщо у нас з вами, у людей, які націлені на роботу, на результат, щодня не пойми що буває в голові, да? І ти не знаєш, як аби зібрати вкупу і куди піти, то що говорити про наших партнерів, які тільки включаються, або вони не зовсім в темі, вони б могли би бути в темі, але їм не вистачає супроводження. І я зараз розумію, як от мені не вистачає супроводження, мені, лідеру, яка вже має 25 років стажу в цьому бізнесі, да? Яка начебто все знає, вже стільки всього було, не було. І мені все рівно не вистачає правої руки, з правого боку якогось міцного плеча, і я його шукаю у наших і співробітниках, наші АСМи, наше керівництво, наші успішні лідери, колеги на стороні, <laughs> да? Наші чоловіки, наша родина. Нам не вистачає цього. А уявіть собі, як цього всього не вистачає нашим початківцям, нашим партнерам, які в цьому бізнесі, ну, нічого не знають. Вони тільки бачать нас, наш, можливо, досвід, що ми там розповідаємо, і дехто то щось там бігає. І він переважно буде тільки, ну, сам собою, да, виконувати якісь такі задачі і не виконує, і що далі. Тому комунікація зараз і особиста увага до кожного партнера, у кого є бажання розвиватися в Оріфлейм, це є пріоритетна задача кожного з нас, хто розвиває свій командний бізнес. Тобто, да, якщо ми говоримо за зростання, менеджер, директор, топовий лідер, без цієї тісної, дуже дружної комунікації неможливо взагалі думати про якийсь результат. Але це такий буде прекрасний шанс для кожного з нас потім відсвяткувати перемогу, тому що комунікуючи, допомагаючи, ми з людиною просто починаємо дружити. Вона починає нам довіряти, ми максимально вже знаємо про неї все, і ми не нервуємося, коли вона там щось не може, в неї настрій, бо ми розуміємо, коли їй треба подзвонити, і ми вже знаємо її по голосу і розуміємо, яка їй потрібна наша допомога. Тому ось таке, от так, <laughs> що я можу ще сказати. Юля, я не знаю, що я ще маю сказати, я просто не можу ще відійти від <laughs> вчорашнього закриття.
І вже переживаю за відкриття зараз, ти розумієш, в мене тут стільки дзвінків, вже дівчата мені написала: "Оксана, в мене нема світла, допоможи". <laughs> У мене вже блокнот списаний, кому я маю допомогти і що робити. Коротше, дуже Оріфлейм крутий, я люблю.
Оксана, це дуже круто.
І ще одне хочу сказати. Завершу вже, Юлічка. Від того, як ми зараз з вами якісно будемо і кого запрошувати, залежить вообще просто майбутнє Оріфлейм. Те, що знаємо ми, цього дуже мало. То, чим пишаємося ми і говоримо один одному, це неймовірно, це дуже мало. Якщо кожного дня одна нова людина від кожного з нас буде заходити і бачити, відчувати і знати, що відбувається в нас, уявіть собі, що ми можемо зробити через рік просто в нашій б'юті-спільноті. Скільки нових людей дізнаються за нас, саме от бачачи наші очі і відчуваючи нашу увагу до них. Це найцінніше, що може бути. Тому, запрошуючи нашу спільноту, треба людям дуже широко відкривати очі і дуже голосно говорити, в вуха заносити інформацію: "Слухай мене уважно, зараз тобі говорю, чуєш мене?" Отак треба.
Оксана, дуже дякую. Це остання настанова, вона зараз мене прямо зачепила, аж за душу і заживе. І, можливо, навіть є сенс організувати якийсь класний челендж в цьому напрямку.
Да.
Оксана, я щиро дякую вам за